День інформування суспільства про аутизм. Ваше завдання почути саме її і почали.
До нас завітав Космомакс зі своєю мамою для того, щоб розповісти та проінформувати нас про те, як потрібно спілкуватися з людьми, у яких виявлено аутизм. Це досить актуальна тема і для нас в тому числі, тому що дуже часто ми виїжджаємо на надзвичайні ситуації, і ми не знаємо, з чим ми можемо стикнутися, тому ця тема нам була дуже корисна.
Це не перший захід. Інформуванням суспільства про аутизм я почала займатися ще з того моменту, коли Макса визнали аутистом. Тому я почала займатися інформуванням суспільства про аутизм. Проводилось дуже багато онлайн, дуже багато конференцій з педагогами, з лікарями.
Зараз ми відвідуємо тренінги часто, оскільки у нас зараз дуже багато навчань, які ініціюються Нацполіцією. Але саме така тема з аутистами – це вперше, і ми безмежно вдячні за такий досвід. Особливо, знаєте, дуже велике значення має те, що це було заняття не від викладачів, не від лікарів, а саме від людей-аутистів, які зсередини розказали свою проблематику, трошечки дозволили нам зануритися в свій світ.
Така галактика. <laughs> Це, ну, це також цікаво, тому що кожен розуміє по-різному. Ви бачите, сьогодні були у кожного своя галактика. От, і м, такі моменти е, занурюють у свій світ, і ти щось бачиш особливе.